Всім привіт, вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і як ви бачите, ми знову граємо в Dawn of Man. Тож, я завершила минулого разу всі вивчення в палеоліті, тому якщо ви не дивились попереднє відео, то обов'язково подивіться. Мені здається, чи українізатор злетів. Добре. Тоді, поки я буду його змінювати, дякую спонсорам за підписку. Ви також можете приєднатися до спонсорства на Ютубі від 10 гривень. І взагалі ваші перегляди, коментарі та лайки також мені дуже важливі, я це ціную. Тож, якщо у вас є змога, ви можете підтримати мене спонсорством. Якщо немає змоги, то нічого страшного, обов'язково подивіться, будь ласка, відео до кінця, це дуже допомагає розвитку каналу. Добре, у мене підписаний взагалі українізатор, але в налаштуваннях його немає. Чого він не відображається зараз, я не знаю, тому будемо продовжувати так, як є. Мені розповіли за робочу зону і взагалі, що непогано було б мати декілька, <laughs> до речі, дякую за підказку. Я типу встановлювала декілька, але прибирала минулі, хоча нащо прибирати тоді минулі, тому давайте ми, здається, за рибу мені також казали, так, риба, давайте, дві точки для риби у мене є. Потім для полювання, це також важливо, як на мене, давайте подивимось. Так, чекайте, як мені там тап. О, отак треба було тап. І ми подивимось тоді, а де у мене взагалі полювання йде? Так, ось тут є полювання, але треба десь ще поблизу. Ну, он там вони, але далекувато. Вони до води ходять, я знаю. Давайте якось ось тут начебто бувало. Давайте поставимо, а там будемо дивитися. Ось тут, бувало, ходять, і ось тут біля водички є. Можливо, я щось зміню. Треба буде подивитися, куди вони будуть ходити взагалі-то. Так, і може тоді кремній. Зараз подивимося, де він у мене взагалі є. Як він виглядає? Чекайте. Блакитне. Ні, не блакитне. Отаке має бути, так? Ось, сіреньке, просто сіре. Добре. Тоді ми його поставимо. А чекайте, а оце ж... А, його добувають все. Добре, тут добувають. А тут що в мене? Це ж теж флінт має бути. Кремній, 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 правильно. Тоді мені треба зробити більше... Чого мені треба більше зробити? Чекайте, як воно називається? Яка у мене має бути... Яке приладдя має бути? Де в мене майстер? Теоретично ж має бути приладдя ось таке з кістки? Чи ні? Чи може вже з кремнію і робити? Так, ну давайте трошки зробимо з кремнію. От мені треба це і трошечки сокира. А плюс. Дивіться, у мене постійне виробництво є гарпунів та списів з кісток.
А ножи я чомусь не роблю, як і ці. Кама, здається, вона називається. А я не можу робити? А, ну там вже написано. Мені потрібно відкрити одне знання таке. Добре, тоді. Мені написали, що можна продавати. Так, про торговця багато чого написали, коментарі буду прикріпляти так само. Є багато нюансів щодо торгівлі, я з ними не торгувала і, можливо, правильно і зробила, як мені написали. Але можна начебто продавати, крафтити багато гарпунів для продажу, бо багато полюю, кості завжди є. Для гарпуна треба тільки одна кістка. От, тому гарпун у мене робиться, до речі. От нехай вони так постійно виготовляють, а може мені треба, щоб декілька зробили? У мене ж багато наче кісток є. От, коли буде торговець, я продам йому трошечки своїх гарпунів і зароблю на цьому кошти. Сподіваюсь. Ну, подивимося. Так, тепер, якщо я правильно зрозуміла, для того, щоб перейти в наступну еру, мені треба мати подвійну кількість поінтів для відкриття чогось. Типу такого? Ось, 15. А, тут написано 15 поінтів мені треба, і відкривається у мене мезоліт. Ну, добре. Це ми будемо поступово робити, нам взагалі треба трошечки розбудуватися більше. Мені сказали, не бажано продавати їжу, кремній, тому кремній ми будемо добувати з вами. Зараз ми пошукаємо, і я взагалі поставлю, щоб його просто видобували. Може, десь ще є? Я його просто не помітила, якщо поряд у мене є. Тут у мене і так воно буде видобуватися. Ось тут це далеко. Де воно? Ось так. А давайте просто поставимо, нехай його добувають. 84 навантаження, думаю, непогано, нехай продовжують. Так, а що це у мене? До речі, це собачка. Собачка. Я трошечки хотіла подивитися. Так, собачки будуть допомагати в полюванні. Окей. Це добре. А ще я хотіла подивитися вовки. А де тут вовки взагалі? Є вони тут десь у мене? Я щось не бачу нікого. Я взагалі тваринок не бачу. Так, ну це більше схоже на... Ага, віслючки. Так, вони тут всі разом. А це хто такий небезпечний? Ой, оцей лев печерний, який в мене вбив одного з моїх людей на початку. Угу. До речі, якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково подивіться. А взагалі посилання на плейлист по цій грі також буде під низом, ви можете подивитися попередні серії. Взагалі, якщо так подумати, так, де у мене тут? Ось вони, оці. В теорії можна спробувати розвинутися, покращити, збільшити кількість ресурсів А, от, мені заказали за графік. До речі, прибув у нас торговець. Давайте подивимося. Торговець. Скільки у мене гарпунів зайвих? Ніскільки. Але, до речі, а у мене є ось такий дерев'яний. Мені ж дерев'яний не треба вже. Як і спис, теоретично. У мене є кістяний спис. Давайте ми продамо трошки, я залишу по одному, а інше у мене буде виготовлюватися. Так, от, 20. Я хочу купити танін, до речі, зона для таніну, точно, і для виробки. Я ж не поставила це нічого. От я думаю, може кістки купити? Чи кремній купити, слухайте. Ось так, давайте трошки. І кісточки. Скільки? Ага, один, один. А щоб мені таке... А якщо я приберу один... Якщо я один флінт приберу, то воно по 3, так? Добре, ну давайте хліб купимо. Буде хліб у мене вперше, нарешті. Не знаю, чи правильно я скупилась, <laughs> напишіть ваші думки в коментарях, можливо, я щось помилилася. Але, ну, хай буде. Так, тепер у мене є місце для 12 людей. Я думаю про те, що ми збудуємо зараз ще один намет. Нехай він буде. Зайвим це не буде. Ти хто? Ти собака. Не лякай мене так, будь ласочка. Бо я починаю, я не знаю чому, починаю думати, що це, можливо, печерний лев, бо у нього такий же самий розкрас, і <laughs> здалеку здається, що, можливо, це він. І зараз ми тоді подивимось. А, зони. Я зони не доробила. Так, мені потрібна зона для таніну. О, а воно підсвічується. Так, тут 3 дерева є. 3, 3 тільки, так? От це далековато вже. Тут одне тільки. О, дивіться, як раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер. 6 для таніну, тоді там, де вирубатиме, можемо ось ці. Вони, здається, танін не мають взагалі. Тому, можливо, це і має? Ні, не має все. Добре. Тоді зони у нас є, але у нас і навантаження виросло. Угу. Це, звісно, погано. Можливо, я тоді один кремній приберу, щоб вони його не видобували. А вони його не видобувають. Але хтось іде сюди, так? Ну, зараз вона тоді видобує. У мене ось тут же, в принципі, теж є воно взагалі-то. Зараз я погляну, як вона це все робить. Добуває, в текстурці провалилася. Але нічого. Чекайте. Чекайте. <laughs> Не зрозуміла. Стоп, стоп, стоп. У мене було 11. У мене було 11 людей. Де подивитися сповіщення?
Ні-ні-ні-ні. Мене когось вбили чи хтось вмер? Коли це сталося? Я не помітила цього. Так, а як подивитися? Чекайте, пауза. Це мене не цікавить. Можливо, хтось зі стареньких помер, звісно. О, я не бачила такого. Прикольно. Так. Оце бажано кнопочкою натискати, перевіряти, за що вони відповідають. Так, а як же мені тоді подивитися? Престиж. А воно ж має якось світитися там, де людина померла, так? Якщо вона померла. Чи ні? Прикол, звісно. Ну, намет мені вже і не треба, теоретично, бо у мене тепер 2 місця є. Але добре, давайте тоді будемо, не знаю, я провтикала момент, коли в мене хтось помер, чого він помер, не знаю. Але нехай вони збирають тоді мені ресурси, все одно мені от бажано просто збирати ресурси. І, можливо, я зараз подивлюся, яких тваринок я можу легенько вбивати, якщо вони прості, зелененькі, кого я не вбивала, для того, щоб, дивіться, отакого я не вбивала, я не пам'ятаю, хай полюють на них. Перших вбити, типу. Прикольно, але в мене ще немає такої навички, можна було б одомашненням зайнятися. Ну, добре. Подивимось. Ой, а я вже щось сильно перевантажила. Давайте все ж таки, я оцей кремній прибираю. Прибрати, бо занадто сильно. Так, збирати, сушити, слухайте. Це, можливо, ще, знаєте, у мене навантаження виросло через те, що людина одна померла і завдань стало багато. Зараз я теж це буду налаштовувати тоді. І подивимось, що з цього вийде. У нас, до речі, що зараз? Осінь зараз. Ну, зараз буде зима, і багато чого вони не зможуть робити. Ух ти! А це птах? А я можу полювати на птахів? Здається, ні, бо він не виділяється ніяким чином. Але прикольно виглядає. О, до речі, мені за графіки казали. Середня лінія – це споживання їжі. Я забула за рік. <laughs> Ну, коротше, споживання. Я так розумію, це оце 25, а вище оця помаранчева, це скільки у мене є, ну і воно, звісно, що змінюється. Їжі у мене достатньо, в принципі. У мене от висушується м'ясо, рибка, трошечки свіжих овочів, які псуються час від часу, але, ну, таке теж трапляється, на жаль. Це, я так розумію, сіно, але воно мені зараз не треба. Це у нас що? Це населення.
Це тваринки. Які тваринки? Це у нас навантаження роботи. Ага. 85, я так розумію, це оптимально, що має бути. У мене трошечки зменшилося, тому що, по-перше, вони намет збудували. Тому вже трошки легше. Але я передивилась відео, і я таки не зрозуміла, що сталося з людиною. Мені здається, це хтось з літніх людей помер, тому що сповіщення ніякого не було, і я ж ніде не побачила. Воно начебто писало б мені, що хтось вбив, бо коли вбив печерний лев когось, то там прийшло сповіщення. Я думаю, це так працює, мабуть. Так, тепер, що я хотіла подивитися? А, ось ці завдання. Ні, не завдання, оці поінти мені цікаво. Рейдери. Клас, у мене рейдерів немає. Тобто я отримую знання, коли в мене буде 15 людей, але це ще попереду. Так. Я так розумію, що домашні тваринки це зарахувало мені оцих собачок, які тепер біля нас. Оце дві я бачу, і десь ще третя бродить. Ну, нічого. Тож, я думаю, ми будемо далі накопичувати ресурси, спробуємо створювати більше гарпунів оцих, наприклад. Так, я ж можу їх поставити, щоб вони робилися, наприклад. Все одно у мене сидять люди без діла. І, можливо, списи ось такі теж. І коли буде торговець, ми спробуємо ще з ним поторгувати. Так, а що в мене, до речі, по кремнію 15? А вони більше збирають мені чи ні? Цікаво, куди песик так біжить? Добре. Скільки вони в мене будуть кремнію збирати? Боже, як подивитися? А, ось воно, матеріали, це ліміт у нас. Давайте більше поставимо ліміт. 30, наприклад. Не знаю, чи треба, звісно, мені 30, але хай буде. Потім, треба, щоб вони ж мені і оці всі речі виготовляли. 7 дорослих, тобто має бути 7 ножів. Ага, прикольно. Якщо у нас 50% для дорослих, з 7 це 3, тобто меншу кількість. Окей, зрозуміло. Тоді в теорії, а у нас є 3 сокири. Чекайте, у нас немає ж... Так, ми не можемо ще зробити кістяні ножи. Списи є. До речі, он зробили мені більше списів з кісток. В теорії я можу потрошечку робити ще більше. Нехай воно накопичується, ну, якщо ми відкриємо згодом щось інше і зможемо краще виготовляти, але це, я так розумію, в далекому майбутньому, тоді ми просто продамо те, що меншого рівня, та й все. Моє вперше. На жаль, одну з наших собачок вбила молнія. Мені прийшло сповіщення про блискавку.
Таке теж буває. Так, вони мене, мабуть, перепрацьовують, бо начебто зима, а щось вони більше стали у мене працювати. Ну, добре, так, я знаєте, що про що подумала? Начебто вистачає мені... Хоча ні, мабуть, мені вистачає, так, однієї оцієї сушарки для їжі. Будемо дивитися, якщо буде замало, просто якщо у нас оці для шкір вони мають по 2 слоти, тобто якраз 6, тут одразу у нас є 6. Це коли вже, мабуть, буде більше у мене набагато людей, тоді ми поставимо ще одну, щоб заготовлювали ще більше їжі. Поки що не треба їх перевантажувати, мабуть, тому пришвидшуємо це все. І до нас, до речі, заїхало 3 людини нових. Так, супер. Тоді, коли у нас буде 15, виходить, у нас будуть додаткові поінти. І ще одна людина народилася. Ще одна людина тільки нам треба, і будуть додаткові поінти, але нам все одно треба буде дуже багато накопичити. Так, нам це треба буде для води і потім для того, щоб копати колодязь. Добре. Цікаво, взагалі я не дивилася. Так, у нас є полірування кісток, каменів. Це у нас, так, полірування кісток відкриє нам ножі та оці, я забула, як вони правильно називаються, серпи. В Сенгоку вони називаються ками, здається. Потім у нас може бути полірування каменю. Ми зможемо тоді робити якраз таки і ножі, і серпи з полірованого кремнію. І це нам потрібно в подальшому для наступних вивчень, але це ми потім вже будемо роздивлятися. Так, оце ми можемо що? Переробляти зерна, зернові культури, типу, прикольно. Угу. О, ми зможемо зробити сані. Оце дуже круто. Оце реально дуже круто, це буде дуже допомагати мені. І що це у нас? Ага, це у нас духовність, значить. Так, у нас ще одна людина відкрилася. У нас закінчився кремній. Тоді ми цю зону переміщуємо. А хоча дивіться, у мене ще тут є зона. Скільки в мене людей? Нічого. У мене тут є 2 кремнію. Згодом я просто переміщу. І плюс у мене ще кремній. Де у мене кремній? Ось у мене кремній, він ще не закінчився. І я пропустила ще одну новину, що вона від мене хотіла, але нам треба полагодити. Тому ми натискаємо, щоб вони лагодили. Так. Де воно? Я натиснула, щоб воно лагодило, я ж сподіваюся. Ну воно ж начебто світиться, тому я сподіваюся, що вони прийдуть і полагодять мені. Дивіться, мамонт, який ходить тут.
Добре. Прийшло сповіщення, що ось цей лев зараз хоче вбити мою людину. Якраз ось тут іде старенька жіночка, тому я виділила двох людей і сподіваюсь, вони зараз встигнуть швиденько пройти і врятувати цю жінку, бо я не хочу лишитися мінус одної людини, тому давай, бийся, будь ласочка, я в тебе вірю. О, двоє, їх двоє, вони атакують. А де третє? А, ну, в принципі, третій не знадобився, вони вбили цього льва. <laughs> Лева. Супер. Це дуже добре. Я накопичила танін. Ну, трошки, я так розумію, він збирається тільки весною, тому нехай вони побільше збирають. Був торговець, я з ним поторгувала, продала йому трошечки речей, і я почала виготовляти ще шкіряний одяг. І побачила, щоб трошки поінтів заробити, мені там не вистачало ще два одягу просто зі шкіри. Ой, не шкіри, skins outfit зробити. Це шкіряний у нас одяг. Він кращий у нас буде, але ось цей краще на зиму. Він тепліший, ніж цей. Добре. Чудово. Так, начебто всі мирно живуть, але у нас щось починає псуватися. Так, і у мене знову три собачки. Я, до речі, загубила. Тільки що я бачила. А, ось раз, два, три. Три. Можливо, правда, більше? <laughs> Я не знаю. Давайте подивимось, де у нас? У нас 4 собачки. А, 4 собачки. А де четверта? Десь ходить, мабуть. Добре. Продовжуємо далі тоді збирати ресурси. Сподіваюсь, у мене ще одна людинка приїде. До речі, ми можемо взагалі-то тоді намет поставити. Давайте, хай вони його будують. Так, але мені треба слідкувати за їжею тоді. Чекайте, де у мене статистика? Так, 74 було, начебто 75. Воно було зелененьке. Престиж у мене ще не дуже. Споживання виросло. Більше людей, звісно, 85 тепер. Тому нам треба буде більше заготовлювати. І нам треба більше тоді ще полювати. Вони погано у мене рибу ловлять. Давайте рибу ми збільшимо. Чого 10? Мені треба ще більше. І м'ясо, мені здається, мені теж треба м'ясо тоді збільшити. Чекайте, ні, це збір ресурсів. Полювання ось. А, ні, дивіться, м'ясо у мене ліміт 100. Ну, добре. Тоді можете далі полювати. Ще я трошки хлібу докупила, якраз обміняла свої ресурси. У мене було більше гарпунів оцих кістяних. І я їх продала, обміняла на деякі ресурси плюс хліб. Тож, дивимось, у нас зараз вже літо. Ага, танін вони позбирали, тобто більше не зберуть. Ну добре, нехай вони використовують те, що є. Будемо пробувати далі розвиватися. До речі, у мене збалансоване налаштування. Може, щось їм ще треба побудувати? Я навіть не знаю. Так, ну це у мене є.
А я нічого такого прям не можу збудувати навіть. Цей у мене також є для духовності, їм цього вистачить. Тоді просто збираємо побільше ресурсів. І я думаю, нам треба дуже багато їжі буде, тому треба зараз подумати, можливо, пошукати і додати ще місце. Все одно у них навантаження маленьке, і поставити або полювання більше, щоб було, або рибалку тоді. Просто оці всі вони такі жовтенькі, помаранчеві, зелененькі тваринки у нас... А, дивіться, зелененькі ось тваринки у нас, а чого ви не полюєте на них? Чекайте, чекайте. Полюєте на них? Муфлони. Так, давайте. Ага, цього муфлона і так помічено вже. А що, їх тільки 3? Ні. 4. Давайте, всіх. А, ось він іде полювати. Вони і так йдуть полювати. Все, зрозуміло. Ну добре, хай вони полюють далі тоді. Можливо, я ще якесь місце поставлю для них, для полювання. Так, дивіться, скільки у нас людей вже, 17. У нас є місце ще для одної людини. У когось немає одягу теплого. Оце погано. Так, чекайте, пауза. Ліміти. Де ліміти? Ось тут ліміти. Що в мене по одягу? Скільки? А, ні, у мене має бути 100%. Теплий одяг, правильно? У мене є як зробити йому теплий одяг? Скажіть, будь ласка. Зелененький є, а можна пересунути якось? Чорт, немає для одної людини одягу, це погано. Чи ні, чекайте, не для одної людини. Тобто мені треба мати 17, так? От щоб було. Це приїхало до мене багато людей і не вистачило. У мене олень втік вже знову. Так, чекайте, поки там хай розбираються. До речі, можна купити одяг, але я не хочу. Що у вас є? Що цікаве, ви можете мені запропонувати? Кремній. У мене 31 його. Хліб, до речі, я не буду купляти. У мене пропав хліб, пропали ягоди. Цього було забагато. Я так розумію, вони їли у мене м'ясо, рибу, там, можливо, трошечки ягід, але груша пропала, ягоди пропали і хліб пропав. Тому купляти його я більше не буду. Купити шкіру. А що в мене... О, слухайте, а шкіру в мене мало. 7. Якщо я ось так гарпун продам. О, нормально, слухайте, ось так. І ось так. Ага, добре. Тоді нам треба, щоб потім ще раз нам гарпун зробили. Тому ми ставимо гарпун робитися. Хай він там робиться. І, до речі, у нас вже 16 поінтів. Тому ми відкриваємо гончарство і відкриваємо мезоліт.
У нас попереду багато чого треба зробити, але я буду рада почути ваші поради, що треба мені в першу чергу відкрити. Я просто думаю, чи треба мені спершу лук, щоб вони краще могли полювати, але начебто з їжею поки що немає проблем. Але, можливо, треба все ж таки його, чи, можливо, краще мені покращити кістяні інструменти, щоб відкрити ніж та серп. Або взагалі мені треба сюди піти. Отже, чи сані. Слухайте, ну все воно потрібно, все. Тому давайте на цьому ми будемо завершувати. Дивіться, скільки у мене сповіщень. У мене, ну так, у мене ж виконана ще одне досягнення, етап, я не знаю, як його правильно, стадія в проходженні. Ми відкрили мезоліт. Я думаю, за наступним разом, можливо, ми відкриємо 20 людей, і ще один етап буде, але це ми подивимось наступним разом. Так, у нас не транспорт є. Це допоможе, звісно, що нам в покращенні ефективності нашого поселення. Деякі ресурси, такі як камінь, руди різні, колоди важкі і їх важко пересувати. Логічно, тільки дорослі можуть пересувати це, але дуже повільно, один за один раз. Так, і дуже втрачають вони свій моральний дух. Але сані та візки допоможуть вирішити цю проблему. Можна одразу переміщувати декілька важких ресурсів одночасно, що буде, звісно, що ефективніше. Ну, це логічно. Ну, я думаю, за наступним разом ми... Ага, слухайте, а це ж треба відкрити спершу, транспорт вже буде. От воно ж в чому. І нам треба зробити буде поінти. Тож, на цьому, я думаю, ми завершимо. Давайте ще поглянемо статистику споживання. 85, ну начебто вони не голодали. Єдина проблема оце з їжею у мене була. Я думаю, це зроблять і все буде добре. І, до речі, а слухайте, а може ми будемо робити тепер постійно? Давайте ми спис замінимо. А от кістяну зброю, нехай ми просто будемо отак робити і продавати поки що, і купляти потім нам потрібні ресурси. Так, у мене сокира є. Чекайте, а flint pick є? Є. Так, у мене це теж є. Але це ж теж дуже треба для того, щоб видобувати мені це все. Може, воно постійно має у мене робитися? Не спис треба було робити, а от сокири поставити, чи всі три поставити? Але це ж для всіх вони будуть робити у мене. Це велика кількість, яку вони мають виготовляти тоді. Як воно там дивитися треба було? Ось. Тобто, якщо у мене спис 100%, це 13 списів мають робити, 13 ножів, половину сокир на населення дорослих, це 6.
Напишіть ваші поради, чи варто мені, наприклад, спис робити кістяний, а от сокиру та кайло робити вже з кремнію, для того, щоб вони могли мені оці глиби видобувати і плюс рубати дерева, щоб це постійне було виготовлення. Чи, можливо, краще мені, щоб я самостійно ось так тикала. От. Якщо у вас є інші поради щодо того, як мені розвивати моє поселення, можливо, щось змінити, чи перемістити якісь зони, чи на щось інше звернути увагу, на що я не звертала увагу, то обов'язково напишіть в коментарях. А я всім дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!